Цими вихідними у Кременці прощалися із активістом, членом громадської організації «Народна рада», депутатом міської ради Віталієм Ващенком. Нагадаємо, минулого четверга близько двадцять третьої години чоловіка побили. Через три години від отриманих травм він помер у лікарні.
Вбито мого чоловіка, причому вбито жорстоко. Вбито не за якісь його погані дії, не за порушення закону людського чи Божого. Вбито за правду, вбито за те, що, просто кажучи, він ліз не туди, куди треба, і його не раз про це попереджали. Він мало мені що розказував, повірте, він старався мене оберегти, але це те, що я почула на власні вуха, ну це є правда.
Саме громадська діяльність Віталія Ващенка, а також його робота як депутата у складі земельної комісії стали причиною вбивства, вважають і колеги активіста.
Таких, в принципі, справ є надзвичайно багато. Говорить про те, що взагалі система своїх не здає, вона далі костеніє. І, в принципі, саме такі особистості, як Віталій Ващенко, напористі, безстрашні, з однієї сторони надзвичайно добрі, співчутливі до тих, хто потребує, а з іншої сторони безкомпромісні до тих, хто заважає нам по-людськи жити і, напевне, що є найбільш актуальні. І тому, повірте, те, що саме Віталіка вбили, а не когось іншого, це не випадковість, це закономірність.
Тим часом в обласній раді створили спеціальну комісію для контролю за розслідуванням вбивства активіста. Про його хід депутатам доповів начальник управління Національної поліції в області Олександр Богомол. З його слів, убивць було двоє.
Ми маємо двох свідків, очевидців, які бачили, як ці особи втікали. Досить цікава ситуація в тому, що ці злочинці на протязі трьох днів перебували на території міста Кременця, проводили розвідку, проводили рекогносцировку, є таке військове слово, місцевості. Багато людей їх бачило. Ми маємо свідків, очевидців, відеоспостереження, де зафіксовані одяг, обличчя. Всі місця, де вони перебували, також є оглянуті, нами вилучено всі сліди. На місці події було знайдено дві кепки, які належать злочинцям.
Олександр Богомол припускає, що вбивати Віталія Ващенка зловмисники не мали наміру, радше хотіли залякати. В поліції наразі розглядають кілька версій злочину. Основною залишається громадська та політична діяльність загиблого.
Багато піднімав він критичних тем по владі, по прокуратурі, по поліції, по суду. Ці всі теми будуть перевірені. Нам цікаво, хто замовив і хто це все ініціював. Прикро про те, що три дні злочинці їздять по Кременцю, їх бачили багато людей. Ті люди, які знали Віталія, його попереджували за добу про те, що на твоїй вулиці якісь люди.
Дивляться, слідкують, деякі приїжджали подивитися на них. На жаль, ніхто не повідомив.
Зі слів Олександра Богомола, детальніше про те, які ведуться слідчі дії, зі зрозумілих причин він повідомити не може. Втім, очільник Нацполіції області запевнив, відповідно до законодавства, дружині потерпілого в будь-який час нададуть можливість ознайомитися з матеріалами кримінального провадження.